Звільнене містечко Лиман на Донеччині знову призвичаюється до цивільного життя. Українські бійці, які звільняли стратегічно важливий населений пункт від російських загарбників, кажуть, люди спершу навіть боялися виходити на вулицю і багато хто довго не вірив, що їхнє місто знову під українським прапором. Детальніше про те, як наші захисники вибивали ворога з Лимана і які докази воєнних злочинів рашистів тепер знаходять на вулицях правоохоронці, у нашому сюжеті, створеному спільно з кореспондентами військового телебачення.
Покинута техніка, боєприпаси, медикаменти, навіть взуття. Росіяни кидали все, тікаючи з позицій поблизу Лимана. Відведення на вигідніші рубежі – так російські ЗМІ прозвали свій ганебний відступ із Лимана. Але якщо це черговий жест доброї волі, навіщо тоді залишати по собі у місті так багато мін і розтяжок?
Оце леска, а он примотана граната.
Дуже багато мін розкидано через касетні боєприпаси. Коли відходили, вони їх розпорошували для того, щоб унеможливості пересування не тільки і не стільки підрозділів наших збройних сил, скільки пересування цивільних. І є вже також жертви серед цивільних, тому що фактично вийти за межі свого будинку неможливо, не наткнувшись на небезпеку, на міну, розтяжку або що.
У Лимані російські загарбники залишили по собі не лише розбиту техніку, два масових поховання. За попередніми даними Донецької обласної військової адміністрації, там лежать мирні жителі Лимана.
В Лимані ми виявили шістдесят тіл загиблих, з них змогли ідентифікувати поки що тридцять одне тіло, тому що решта ще завдяки Д Н К-експертизам і заявам громадян ми будемо ідентифіковувати. Це завжди складний процес.
У звільненому від рашистів Лимані ще багато роботи. У домівках нема світла. Розпочати опалювальний сезон тут майже неможливо. Провівши лише приблизний огляд вулиць, поліцейські зазначають, кожен другий будинок у місті зазнав пошкоджень, кожен десятий повністю знищено. Євген Онопрієнко, Олег Дудка, Марія Бібік, Поліна Коваленко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.